Усім саме найкращий величезний-величезний привіт. Я в магазині АТБ і побачив дуже багато нових цукерок. Це, мабуть, ближче вже до свят іде вся справа, і я хотів з вами повідкривати, подивитися, що там всередині. Як на смак, бачу, ось своя лінія є, вишня заспиртована в шоколаді. Досить цікаво також взяти спробувати. Ну і огляд, мабуть, буде також. Дивіться, які також цікаві, хочу ці також спробувати. Ну, буде дегустація. Ось. Зараз я щось придбаю, подивлюсь. Хочу подякувати в першу чергу спонсорам усім каналу. Величезне вам дякую. Ось. І зараз я щось куплю і вже вдома з вами побачимось на дегустації цукерок із магазину АТБ.
Так, ну що ж, я вже вдома зробив деякі покупки. Разом з вами сьогодні будемо відкривати цукерки. Це, знаєте, вже така традиція. От підходить Новий рік, підходить якесь свято. І на каналі у мене, як завжди, відкриваємо з вами солодкі подарунки. Не знаю, чи в цьому році я буду відкривати щось із подарунків для малечі. Ну, знаєте, такі, да, подарунки у вигляді кольорових будиночків, там зайчики. <laughs> Ось, але оці цукерки обов'язково кожного року ми з вами відкриваємо і дегустуємо. Дуже багато з'явилось новинок в магазині АТБ, яких я ще не пробував, які ще я не куштував, але за коментарями вашими я завжди, коли приходжу в магазин АТБ, завжди запитую, як вам ці цукерки, подобаються, не подобаються, залишайте коментарі. І дуже багато пишуть коментарів, я вам за це дуже дякую, що одним подобається, іншим не подобається. А треті кажуть, купіть ці цукерки, вони дуже смачні. А інші пишуть, я жахливих цукерків не їла. <laughs> Я хочу з вами повідкривати також. Зараз я покажу, що я купив, але наперед я хочу сказати, що це ніяка не реклама, це ніяка не дезінформація, це все куплено за мої гроші, це особисто мій смак, що мені подобається, не подобається. Ось, і експертизи ніяких ми робити з вами <laughs> не будемо. Ви також залишайте свої коментарі, чи подобається вам той чи інший цукерок <laughs> із магазину АТБ. До речі, сьогодні дуже багато я бачу і своя лінія. Давайте досить трендіти, давайте розпочнемо. Я спочатку хочу вас ознайомити, що будемо з вами пробувати. Я не пробував ще цей делюкс трюфель. До речі, хочу сказати, сьогодні всі цукерки тільки з магазину АТБ. Тобто делюкс, своя лінія і ще там якісь одні. Ось, трюфель. Ще раз нагадаю, залишайте свої коментарі, чи подобається, чи не подобається вам ці цукерки. Це не тільки для мене, це для всіх глядачів, хто дивиться мій канал. За це я вам величезне-величезне дякую, величезне спасибі. Дякую вам за коментарі і дякую вам за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені. Делюкс відкриємо з вами. Також делюкс я хотів спробувати оці камінчики морські, чи як там вони, морські скарби називаються. Ось. Ціни будуть з'являтися на екрані. Але хочу вам сказати, ціни, знаєте, це на сьогоднішній день. Оці ціни, які сьогодні будуть на екрані, це сьогоднішній день, тому що ціни змінюються. І не в меншу сторону, а в більшу. Відкрию делюкс, хочу спробувати дуже.
Оці я також була, рік тому була дегустація цих цукерок, вони продаються тільки в магазині АТБ, я більше ніде не бачив. Я купував, здається, апельсинові, якщо не помиляюсь. Цього разу спробуємо вишеньку, черешеньку. Так. Далі, подивіться, не знаю, чи це новинка, чи це вони просто змінили дизайн. Мені здається, що вони поміняли дизайн. Тому що, пам'ятаєте, да, були оці цукерки, чері, цукерки шоколадні з начинкою вишня, заспиртовані в шоколаді, були тільки такі продовгасті коробці. Сьогодні ми також це дізнаємось, чи це новинка, чи це просто змінили дизайн. Ось. Спробую я оці новинку, оцю Hazelnut. Їх є два види. Така ще є в такому кольорі коробка, як колір кави, капучино, щось таке. Але я побігав, не знайшов, тому будемо дегустувати тільки ось цю зелену. А також хочу сказати, що пташине молоко вже дизайн такого не буде, буде трішки інший дизайн, і ціна на оцю коробку зміниться. Була сьогодні, на сьогоднішній день 50 з копійками, а змінився дизайн, а буде набагато в 3 рази, можна сказати, дорожче. Ось, на сьогоднішній день. Не знаю, як змінився смак, чи помінявся смак оцих нових цукерків. Здається, зараз має бути на екрані. Ось. Чи помінявся смак, чи тільки змінився дизайн, але ціна в 3 рази піднялась. Тому, якщо ви десь щось побачите <laughs> зі старим дизайном пташине молоко від своєї лінії, хто полюбляє, купуйте. Я купив одну за 50 гривень і шкодую, треба було ще купити декілька. Хоча я не люблю пташине молоко, але пташки доються, тому це можна навіть прирівнювати як до червоної ікри. І новинка в магазині АТБ, це нова їхня власна торгова марка, яка називається День у день. День у день, асорті цукерки з начинками. Хочу сказати, за таку ціну 250 грамів, спробуємо. Тут написано 6 видів цукерок. Спробуємо, що це за цукерки. Правда, 6 видів я все спробувати не зможу, <laughs> тому декілька дійсно я спробую. Так, ну що ж, добре, давайте приступаємо до дегустації. Я думаю, вам буде цікаво. І на кінець я взяв ось такі цукерки. Це дуже-дуже старенька фірма. Як ця фірма правильно називається? Оці цукерки Ведель. Але це дуже-дуже стара фірма за кордоном. Бачите, з 1851 року. Дуже мені подобаються цукерки від Рошен, знаєте, такі там, де заспиртована вишня, і коли ти кусаєш шматочок, там дійсно така дуже смачна така вишня заспиртована, і сам оцей, там є бренді, є ром, здається, оця рідина розливається, і коли вибух такого смаку, да, вишня, шоколад, і оця рідина, це божественно. Хочу подивитись, хочу спробувати, чи дійсно будуть такі смачні, як оці Рошен.
Ну, хочу подякувати в першу чергу. Дякую, велике-велике дякую спонсорам мого каналу. Дякую, дорогі мої спонсори. Величезне спасибі, що ми можемо продегустувати оці цукерки на каналі. Ну, давайте спробуємо із пташиного молока. Знаєте, багато жартів не розуміють, тому зараз напишуть, що лише пташки доються. Ось стільки років і не знати, що пташине молоко — це так називаються цукерки. Ось тому я дякую всім, хто розуміє мої <laughs> жарти. Величезне вам спасибі. Пташине молоко. Так, ну що я хочу сказати? Хочу сказати, що дуже так красиво зроблена коробочка цукерок. Ось, я ще й пам'ятаю їх, коли я купував в перший раз, давно, ще рік назад також дегустував щось, вони мені не дуже сподобались, але ті цукерки пташине молоко, яке я їв після цього, хочу сказати, що вони мені дійсно сподобались. Тому я ще раз взяв їх, навіть не те, що там продегустувати, я думаю, з тими цукерками всі знайомі, а те, що згадати смак оцих цукерок, ось, вони дійсно смачні. Хочу спробувати, чи за рік щось змінилось. За рік нічого не змінилось, вони як були смачні, а так і залишились, глазуровані. Тут 240 грамів, а своя лінія досить такі хороші, непогано, я вам скажу. Цукерки смачно. Так, оці новинки. Також своя лінія. Це у нас шоколад молочний, цукор какао, масло сухе, незбиране, терте, сироватка. Ну, читати за цукерки склад, це, знаєте, якось не дуже зараз доречно. Тому що ми всі знаємо, що в таких цукерках, можна сказати, бюджетних, усюди є пальмова олія. Хто не вживає пальмову олію, хто за правильне харчування, можете не дивитися, можете пропустити це відео, але якщо вам цікаво і щоб ви знали на майбутнє, <laughs> можете переглянути разом із нами. Так, я вже сказав, що ціни будуть з'являтися на екрані кожної коробки, щоб тільки я не забув поставити. Зараз буду монтувати. Відкриваємо. Дуже також гарно зроблена коробка, презентабельно, красива. Хочу сказати, що на подарунок дуже цікаво. Трішечки перевернулись, але це нічого страшного. Кожна цукерка в ячеєчці. Можна сказати, кожна має своє місце. Ріжу навпіл, тому що дуже багато мені, навіть якщо я з'їм і по пів цукерки, для мене це дуже-дуже забагато. Я пам'ятаю, одного разу тато привіз цукерки, у нас таких не було. Я до сих пір пам'ятаю, у мене навіть я цю коробку дуже-дуже довго тримав. А вишня заспиртована ось цим, алкогольна щось там була начинка, не пам'ятаю. Це були мої самі найперші цукерки, які я спробував в той час, можна сказати, ще в радянські часи.
Це для мене було щось. Хочу сказати, що тут всередині цілий лісовий горіх. Я його розрізав навпіл, тому він розкришився. Але хочу сказати, що да, тут цілий лісовий горіх, а зверху шоколад і всередині якась цікава така паста горіхова. Написано з горіховим праліне і цілим лісовим горіхом у молочному шоколаді. Я дуже полюбляю молочний шоколад. Олія пальмова. Я не знаю. Невже ж є так багато людей, які отак дійсно слідкують за своїм здоров'ям і не купують те, що з пальмовою олією? На сьогоднішній день я так подумав, щоб правильно харчуватися, правильно, здорово харчуватися, треба дуже-дуже багато фінансів. І зараз відкриємо чері. Чи дійсно буде так, як я собі гадаю, що коли я відкушу цю цукерку, і там польється рідина, якийсь спирт. Ой, мені багато спирту, правда, не можна. Я от з'їм дві цукерки, і потім... Ой, потім будуть і викликати і пожежну, і міліцію. Ні-ні-ні-ні. Я на Новий рік ото один раз випив, знаєте, один келих шампанського, то потім викликали і пожежну, і міліцію, і швидку. Відкриваємо разом з вами. Така простенька коробочка, сама простенька. Вишеньки. Ріжу навпіл. Оця, що випала, ріжу навпіл. Якщо польється, то все буде на моїй совісті. А якщо ні, ой. Ой, воно полилося, ой, воно полилося. Але воно полилося, воно якесь... От тепер я вам зараз розкажу. Хвильку. Я ходив за серветкою, тому що цукерка дійсно полилася. Тепер розказую вам за ці цукерки. Ви всі пам'ятаєте, що в магазині АТБ продавалися, да, оці цукерки чері, схожі, просто коробочка трішки довша. Ось. А також було написано, що цукерки шоколадні з начинкою вишня заспиртована в шоколаді. Але коли чекаєш оцей <laughs> спирт, оцю рідину, чекаєш, щоб вона дійсно розлилась в роті, перемішати ці всі смаки, оцю вишню, шоколад, оцей спирт, але було не так. А замість якоїсь рідини був якийсь, знаєте, такий, як желе якесь. Якесь желе, яке не розливалось, нічого в роті, просто ти його з'їв, і вона не була така, не було відчутно, що тут якісь є Порція алко. Ось. Але зараз можу сказати, запевнити вас, що оця версія цукерок набагато смачніша. Повірте мені. Повірте мені. Дуже мені сподобалось. Клас. Добре. Давайте далі. Хотів я спробувати оці цукерки. Це новинка в магазині. В магазині АТБ «День у день». Власна марка. Тепер їх буде 4 власної марки в магазині АТБ. Це розумний вибір. Потім буде йти день у день. Своя лінія і найкраща. Там дійсно хороша якість. Компанії оця марка Deluxe. Відкриваємо ці цукерки. Дивіться, я взяв серветку, тому що в мене тут дійсно все порозливалося. Так, ну і тут... О, вже щось випало. Ой, а тут в мене взагалі все повипадало. Все порозпадалося. І тут написано, що тут цукерки 5 видів, да, якщо я не помиляюсь. Тут навіть деякі є закриті. Знаєте, як ми в дитинстві говорили, золотко. Ось таке в золотці. І що тут у нас є? Відкрий для себе світ дивовижних смаків. Ось така коробочка. Тут можна ознайомитись з цукерками. Трюфельний преміум, чарівний трюфель, трюфельна піраміда, йогуртове захоплення та розкішний алмаз. Хочу сказати, що на 100 гривень, здається, да? Скільки тут вага? 250 грамів. Дуже-дуже, я би сказав би, і непогано. Ну, давайте спробуємо ці цукерочки з вами. Ось так, всі я пробувати не буду. А давайте спробуємо це йогуртове захоплення. Воно ось такою зверху білою ціцічкою, бачите? Ось. Йогуртове захоплення. Я цілу взяв. Ну, добре. Як тут гарно все розписано. Оцей йогуртове захоплення, цукерки з начинкою 59% з йогуртово-полуничним смаком та додаванням вафельної крихти і рисових кульок. Дійсно така фруктова. Трюфельна піраміда, цукерки з начинкою 40% зі смаком шоколаду та додаванням вафельної крихти. Чарівний трюфель, цукерки з начинкою 40% зі смаком шоколаду та додавання вафельної крихти. Трюфельний тріумф, цукерки з начинкою 40% зі смаком шоколаду та додаванням вафельної крихти та рисових кульок. І розкішний алмаз, цукерки з начинкою зі смаком шоколаду та кориці з додаванням вафельної крихти. І сама оця на горі, сама головна, мабуть, цукерочка, це цукерки з начинкою 50% зі смаком шоколаду та вишні. Давайте я спробую ще оцю саму головну з вишнею і хочу спробувати оцю з корицею. Знаєте, так, зима, і хочеться якогось глінтвейну, хочеться якоїсь кориці, чи це тільки в мене так, може у вас так само. Так, вона схожа на віяло, оцей розкішний алмаз. Дійсно беру половину, тому що мені забагато. А, до речі, можете під'їжджати, і ми з вами будемо кавувати. До речі, я зараз іду візьму чай собі, зроблю, тому що вже треба горло прополоскати, всі смаки змішалися. Всередині начинка, нічого такого дивного нема, така мус-начинка, цукерки зі смаком шоколаду, кориці і додаванням вафельної крихти. Чесно кажучи, вони мені сподобались. Не на п'ятірку, але так на трійку з плюсом за таку ціну я скажу, що дійсно може бути. Дійсно. А я хочу чаю прополоскати це все, хочу попити трішки чаю, тому я вас просто зараз залишу буквально на одну секунду. Для вас цей час пройде дуже швидко. Але перед цим хочу сказати, що можете зайти під відео, подивитись, буде посилання на нову косметику, нові косметичні засоби, які з'явились на ринку України. Буде посилання на каталог і на посилання, де ви зможете поспілкуватися з менеджером. Тобто ви можете підписатися і замовляти для себе косметику зі знижкою 30%. Я вже тут із своїм чаєм. Як добре, що придумала природа чай. Я ще кинув попочку лимона, тому що завжди п'ю чорний чай з бергамотом і з лимоном. Цукерки, як це можна сказати, з вишня, вони як желе. Хто полюбляє такі цукерки? Із желейками. Відкриваю я. В АТБ, ви знаєте, їх є декілька видів. Точніше, ще один вид з апельсиновою начинкою. Так, і тут у нас ось так, мені здається, це Польща. Да, це Польща. До речі, дуже багато товарів в магазині АТБ із Польщі. Також сама звичайнісінька коробочка. Знімаємо цю підкладочку. І тут такі дольки, <laughs> шоколадні долечки цукерок. Також візьму половинку. От всюди багато-багато цього цукру. Цукор, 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 цукор. Хочеться, знаєте, що? Щоб була така цукерка не сильно солодка, з додаванням гіркого какао. Мені так хочеться. Ще таких цукерок не знайшов. 190 грамів, цукор, сироп, глюкоза, цукор какао, олія пальмова. Чесно кажучи, вони мені щось не дуже. І мені здається, це желе, це не вишня, а якась лимонна кислота. Ну, відчувається такий, знаєте, аромат навіть не вишня, а... Ну, чесно кажучи, вони мені не сподобались. От просто шоколад з лимонною кислотою. <laughs> Вони мені не сподобались. Я не пам'ятаю, я от минулого року брав такі тільки з апельсином, теж не пам'ятаю, треба переглянути своє відео.
Вибачайте, що п'ю, але у нас така, знаєте, домашня, можна сказати, атмосфера. Ви, до речі, теж собі візьміть чай, приготуйте смачний чай, можете поставити на паузу, хоча вже 25 хвилин там у мене нацикало, буду щось обрізати. І давайте відкриємо Делюкс. У мене тут оці камінці, я дуже їх хочу спробувати, дуже хочу спробувати, я їх ще не пробував. І Делюкс ось цей трюфель. Чому називається трюфель? До сих пір не знаю. Це, до речі, є два види, один з мигдалем, а другий з горіхом, здається. Цукерки трюфель. Бельгія. Так, адреса. Делюкс. Ну, я вже як сказав, це там Бельгія, здається, йде ще якийсь виробник. Давайте відкриємо. Дуже гарна упаковка, мені подобається таке пакування, компактне. О, всередині ще є такий мішечок. Це також дуже зручно. Відкриваємо. Чую аромат какао. А ви знаєте, що потрібно какао брати більше жирності, воно найкращої якості. Здається, 22-23% жирності беріть какао. Це те, що я вам говорив щойно, що хочеться якогось цукерка з'їсти, щоб він не був солодкий, приторний, щоб було більше какао, якоїсь гіркоти, або, можна сказати, не молочний шоколад, а гіркий шоколад. Ви були праві. Оцей трюфель від Делюкс мені сподобався. І відкриваємо камінці. За ці камінці стільки ходять коментарів, дуже багато писали, що одним подобається, іншим не подобається. Одні кажуть, це дуже смачні цукерки, інші пишуть, це рідкісне. Так. Дійсно, дивіться, тут мушля, як морські камінці, але схожі такі на мушлі. Тут я хотів сказати, коник-стрибунець є. Оцей морський коник є. Гарно все так розложено. Відчувається, що дійсно така немаленька коробочка, 250 грамів. Це, мабуть, в поєднанні молочного та білого шоколаду. А що пишуть там? Так, аж тут пишуть цукор, жир, рослинний, пальмовий, какао-масло, сироватка, фундук, молочне, молоко сухе, соєвий жир, шоколад білий, вміст какао-продуктів не менше, вміст молочних продуктів не менше. Угу. Шоколад білий, шоколад темний. Два види шоколаду, навіть так, як показано і на картинці. З вашого дозволу, ні, половина. Тому що ще треба бомбочки утіпити, чи як їх там назвати. Хай буде. Вироблено в Бельгії. Хочу сказати, що вони не з дешевих. Спеціально для АТБ. Вони не з дешевих. Ну, зараз я цю цукерку в роті з кута в кут перекину і вам розповім.
Вибачайте. Ще раз хочу сказати, це є особисто мій смак. Я гадав, коли просив написати коментар, напишіть, як ці цукерки Делюкс, не знаю, чи їх. Одні писали, що не сподобались, що дуже погані, інші писали дуже смачні. Тепер я скажу свою думку. Вони мені не сподобались. Вони надто солодкі. Оцей білий шоколад настільки приторний, і таке враження, що він зроблений, я не знаю, який повинен бути білий шоколад по якості, але таке враження, що тут йде не сильно якісний шоколад, тому вони мені не сподобались взагалі. Тепер я вас розумію, хто писав, що цукерки Делюкс, оці камінці не подобаються вам. Але коли ви писали, що не подобається, думаю, ну як може не подобатись такі цукерки Делюкс, ніби там сама вища фірма, ну сама найкраща, там по якості йде в магазині АТБ, ось, вони не дешеві, там, скільки там, я не пам'ятаю, 250 грамів і не смачні. Тепер <laughs> я зрозумів, про що ви писали. А що я хочу сказати? Відкриваємо цю. Я хочу, щоб вони мені сподобались. Я просто дуже хочу. Це хочу подивитися, хто виробник. Польща. 500, 590. 147 гривень цукерки йдуть в акції. Бачите, я навіть не доїв. А цей делюкс. <laughs> Дуже вишуканий подарунок. Я би навіть сказав би, що для хлопця, там для чоловіка. Дивіться, такі алкобомбочки. Ось, ну що я хочу сказати. Я спробую одну цю і одну цю. Якщо завтра зранку вийде відео, то все добре. Но якщо відео не буде, я гадаю, що все буде добре. Що цього разу ні пожежну, ні міліцію, ні швидку викликати не потрібно буде. Якось мені говорили, що їх треба якось трошки по-інакшому їсти. Ось, я не з міста, я з села, тому я буду їсти так, як я вмію ці цукерки. Можливо, ви мені напишете, як правильно їсти, буду вам дуже вдячний тільки. Я кусаю зверху, робиться така дірочка. А в тій дірочці справжня така. І зараз я її просто вип'ю. Це дуже смачно. Це дуже смачно. Це я доїм. Це у нас було Happy Berries, віскі, віскі, віскі. А тепер у нас буде коктейль. А тут у нас вже декілька видів. Усі, звичайно, що я пробувати не буду, тому що їх дуже багато. Дивіться, 170 років на ринку оця фірма. Я вам хочу сказати, якщо би не Nestlé, Може, я помиляюся. Ну, ви всі знаєте, що Nestlé купила фірму Світоч. Ви ж пам'ятаєте, яка була фірма Світоч на всю країну Україну. Всі про неї знали. Пам'ятаєте, які смачні були шоколадки Світоч, а цукерки Зоряне сяйво? Я останній раз купив Зоряне сяйво, я сказав, що я більше в житті не буду купувати Зоряне сяйво. Я знаю смак Зоряного сяйва ще з дитинства. Це були мої найулюбленіші цукерки. Ну, коли останній раз я їх купив, це було просто жах. Так, також 200 грамів, і тут три види. Тут мохіто, смак мохіто, Tropical Sunrise. Тропічний Sunrise – це, ой, скажіть мені, схід чи захід? От не пам'ятаю. І віскі крем. Тобто три види. Одна така салатова мохіто, зелена трішки темніша, і така, як бачите, як моя рубашечка, як моя сорочечка. Це у нас Tropical Sunrise. Ну що ж, давайте Tropical Sunrise. Це чи захід, чи схід? Не пам'ятаю, бачите, забув. Так, пробуємо. А він ще ароматніший. Вони ще ароматніші. Такому подарунку будуть задоволені не тільки хлопці, чоловіки, <laughs> а й паняночки. Усього вам смачного, самого найкращого, економних покупок. Залишайте коментарі, які вам цукерки сподобались, а які не сподобались. Будемо знати, будемо в курсі. Нехай у вас все буде гаразд. Я так хочу. Усім пока.